З роду племені ми щирі люди, бо любов'ю затуляли гнів. Вірних друзів ми сердечно любим і не проклинаєм ворогів. З роду племені ми роботящі, з роду племені ми сівачі, і від щастя, від земного щастя ми знайдемо згублені ключі. Благословенна будь українська хата, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь.
Найвагоміше мені хотілося би привітати всю нашу громаду Жашківську. З чим? Тим, що у нас є культура. Вітати український народ, ну, начебто не мої повноваження, але український народ також хочу вітати, тому що у нас є культура. І саме цим ми відрізняємось від орків, щоб не сказати росіян. Та дійсно, я дуже багато спілкувався з росіянами, корінними, набутими там російським громадянством. Немає такої повної, духовної, моральної, життєвої культури, як в українців. Якщо немає культури, немає душі. Я відповідаю повністю за свої слова. Тому я щиро вітаю, що наш Жашківський славетний край завжди вирізнявся тим, що в нас є талановиті люди. Те, що і працьовиті, і здібні, творчі, і талановиті. Були, є, я все-таки надіюсь, будуть. Але будуть завдяки вам. Хто сьогодні працює на терені саме культурних поличок? Хто відшуковує таланти знизу, серед маленьких діток, починаючи з дошкільних навчальних закладів, потім в школах, ну і відповідно вже дорослих. На превеликий жаль, так, сьогодні не найкращі часи, назвемо так м'яко, а це трагічні часи, коли ми хоронимо своїх земляків, рідних, близьких.
Тут залишаються тільки слова, пам'ять, шана, але все рівно мусимо рухатися вперед. І поряд із тим, що ми розвиваємо культуру, можливо, із щемом у серці, із сцени співаємо, підтримуючи людей, тому що ми знаємо всі, і пісня, танець, вірш, він несе до людей ті самі ідеї, які єднають і допомагають перемагати. Тому сьогодні щиро дякую всім працівникам культури за що? За відданість, відповідальність, надзвичайно великий патріотизм. Адже ви з перших днів війни відгукнулися на запити, ті, які потрібно було виконувати і втілювати життя. А це переформатували навіть Центральний будинок культури. Дівчата і хлопці чергували і чергують до цих пір, тому що повітряні тривоги вони є на сьогоднішній день і потрібно сповіщати людей. Ви організовували гуманітарний, хоч і невеличкий, але хаб. Що таке гуманітарний? Це не просто, що вам привезли все і воно складене гарненько. Ні, його потрібно прийняти, пофасувати, розкласти. Потім ще зустріти людей, які приходять, починають перекидати все це, там шукаючи дещо краще. От, і вам потрібно їх зустрічати, ніякому не образити, тому що внутрішньо переміщені, ну, вони вже вражені, незважаючи на те, як вони вороже налаштовані до нас чи якимось іншими там викликами, але все рівно вам з ними потрібно спілкуватись для того, щоб забезпечити їх тим самим одягом, можливо, продуктами харчування і всім іншим. Немає десь дістати. Ви плетете сіточки, дуже приємно, коли заїжджаєш в село, жіночки сидять собі, співають пісню і плетуть тихенько сіточки. Не так просто її сплести. І це також велика допомога. І так, якщо все підсумувати, то у нас надзвичайно потужна культура. Це ми так узагальнюємо галузь культури, відділ культури. Я вам щиро вдячний за всі ті справи, які ви сьогодні робите, допомагаючи Збройним силам України. Я щиро вдячний вам за вашу творчість, наснагу, за ваші виступи, за організацію заходів на підтримку Збройних сил України. І дуже багато коштів поступає, ну, цифра відносно в порівнянні з іншими цифрами, але все рівно це важлива і вагома допомога, яку ми використовуємо, тому що запитів дуже багато від військових.
Особливо на перший рік війни, коли ще країна не була забезпечена амуніцією, банально одягом, тими ж самими плитоносками, бронежилетами. Багато хлопцям допомагали так само і аптечками. Зараз трішечки врегулювалося, але все рівно вже технічні засоби, які вартують ще дорожче, і все рівно ви працюєте. Велика вам вдячність. І хоча деякі люди, не розуміючи того, кажуть, та не на часі зараз святкувати, відзначати, ні, всі ми маємо похилити голови, не можна так жити. Ви є професіонали і ви несете в масу дух. І наскільки ви зможете його підняти своїми піснями, настільки ми й наблизимо перемогу. Я вважаю так. І ви з цим успішно справляєтесь, тому потрібно вас вітати, вас потрібно відзначати і дякувати, дякувати, не передякувати. Я сьогодні вітаю вас усіх із вашим професійним святом. Я не те, що бажаю, окрім того, що бажаю, я щиро впевнений в тому, що культура наша буде розвиватися, незважаючи на те, що в селі населення зменшується. Молодь, на жаль, виїжджає, шукає кращого життя. Але все рівно, незважаючи на це, ви працюєте, ви організовуєте людей. І я щиро вірю в те, що культура не просто буде виживати, а й розвиватися. Інна Юріївна, вам щиро вдячний за організацію. Сам розумію, що таке керівні посади. Не дуже просто з людьми працювати, тому що в кожного є свої настрої. І, знаєте, особливо зараз вони загострюються, тому що рідні, близькі, сусіди на війні, і всі з острахом чекають якогось дзвінка, який може принести неприємні або трагічні звістки. Це людей дуже виводить із психологічної рівноваги. І незважаючи знову ж на це, ви приходите на роботу, працюєте. Тому саме отакою єдністю, за яку я постійно кажу, з такою єдністю ми і наблизимо перемогу. Вітаю вас зі святом. Я щиро бажаю, щоб ми це свято відзначали. Ми щиро надіємося на перемогу, яка буде в повному розумінні, щоб нам тоді не розповідали, що десь хтось з кимось без України домовився і скажуть, ну так потрібно. Я навіть сьогодні з батьком загиблого Олександром Григоровичем з Тижні, з ним спілкувався саме на цю тему.
І от, знаєте, ну такі прикрі випадки, десь хтось там зловживає службовим становищем, десь якісь завищену вартість щось купують. А ми тут працюємо, ночей не досипаємо, і дійсно образливо. Але найбільш образливо тим батькам, які втратили своїх дітей, і потім скажуть, ну знаєте, от потрібно було, тому що це геополітика, потрібно вважати ті країни, якісь відносини між ними, тому мусимо поступитися якимись територіями там. Це найбільше болюче буде. Я щиро бажаю вам натхнення, гарного настрою. Я щиро бажаю, щоб все-таки Всевишні сили звернулись на нас і берегли наших воїнів. І наші зусилля, які ми разом з вами до цього прикладаємо, сприяли саме тому, щоб наші захисники повернулись живими, неушкодженими, і своєю діяльністю ми тільки їх підтримували. Особисто хочу, Інна Юрівна, винести подяку як начальнику відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму за багаторічну, ну, багаторічна це вже, мабуть, коли за 60 років, але все рівно у вас досить вже не один рік працюєте, сумлінно працюєте. Успішне виконання своїх службових обов'язків, професіоналізм, активну громадянську позицію. І з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Щиро вам подяка. Ну і недаремно на нашому гербі є покрова Пресвятої Богородиці. Можливо, тільки з-за цього наша Жашківщина не несе великих руйнувань, можливо, і це. Будемо надіятися, що покрова все-таки до нас повертається обличчям і накриває нас своєю ласкою. Інна Юрівна, хочу, щоб берегло вас. Ну і за поданням відділу президії, я так розумію, це ви повинні відзначити. Дмитро Дмитрович Мулик, знаєте, мабуть, сьогодні відсутній, але є син Роман, давай, підходь, будь ласка, сюди. Ну, Дмитра Дмитровича я вже вітав телефоном, відповідно, я йому побажав багато всього. Ну, 60 років це все-таки немало, але і ще й небагато. Так і передайте, що ми надіємося, знаєте, надзвичайно приємно, що і ви до цього дотичні, і батько, все-таки ми маємо славний, поважний духовий оркестр. Я тільки надіюсь, що ми його будемо розвивати. Дмитра Дмитровича, керівника народного аматорського духового оркестру, я би вже сказав, не аматорського, а вже професійного духового оркестру Жашківського міського будинку культури Жашківської міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий вагомий внесок у розвиток національної культури, патріотичне виховання підростаючого покоління, ну і з нагоди 60-річчя від дня народження. Вітаю!
Люба Володимирівна теж не секрет і неординарна особистість. Вона коли йде по вулиці, то навіть собаки перестають гавкувати, заворожено дивляться, вона завжди ексклюзивна. Так, Люба Володимирівна. Багаторічна сумлінна праця, високий професіоналізм, вагомий внесок. І дійсно це слова не просто так надряпані на цій дощечці. Вони дійсно такі і відповідають дійсності. З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Щиро дякую вам за роботу. Нема Петра Івановича, поїдете особисто, привітаєте його. Дійсно багаторічна і сумлінна праця. Я навіть просто на кого не вкажу в зал, у вас є сумлінна праця. Багаторічна, ну це відносне питання, але сумлінна праця. Я про це говорив, говорю, і нам головне не здавати позиції. Тому від мого імені вітайте Петра Івановича і дякую. Нагороджується колектив відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради за вагомий внесок у розвиток культури, естетичне виховання дітей і молоді, збереження національних традицій і духовності, активну громадську позицію, високу професійну майстерність та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. І це дійсно так. Вітаю, Інна Юріївна. Ну, букет – це, звісно, хорошо, але я розумію, що торт ще краще. Тому підготувала вам отакий от невеличкий торт. Я надіюсь, що торти, коли дарують чайник, там чай готують, це все рівно єднає людей, десь докупки збирає за чашечкою чаю сісти і супутніх там продуктів, і поговорити про день сьогоднішній, про день завтрашній, майбутній, продумати, посидіти.
Грамотою відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму Жашківської міської ради нагороджується Дубик Віктор Петрович, керівник народних аматорських колективів комунального закладу Жашківський міський будинок культури. Рибаченко Катерину Миколаївну, керівника народного аматорського фольклорного колективу «Спадщина». В цьому році вона очолила даний колектив. Лобачівський Сергій Петрович, наш незмінний звукооператор. Горобець Антоніна Андріївна, керівник хореографічного колективу «Онікс».
Дякую за роботу з дітьми.
Дякую вам. Дякую. Дякую всім, вітаю всіх зі святом. І насамперед хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість працювати і розвивати нашу українську культуру. Дякую.
Білозір Ігор Олександрович, керівник народного аматорського фольклорно-етнографічного колективу «Калинонька», село Тетерівка. Поважнюк Олександр Васильович, керівник народних аматорських колективів Соколівської філії. Самборський Василь Миколайович, керівник художніх аматорських колективів філії. Скількох не будемо геть озвучувати. Ну і нашим волонтерам, щоб сітки легко плелися, Пугачівка і Сорокотяга.
Я завжди, коли в Сорокотягу заскакую, дуже приємно заглянути в той зал, знаєте, думаю, а чи є хто? А, є, сидять.
Є кожен день, кожен день, дівчата є, ми щиро дякуємо і раді старатись для перемоги.
Ну і, звичайно, у нас саме більше на нашій, так сказати, хабі гуманітарному Олеся Яковчук. Тож, прошу.
Коротше, розміри всіх вона знає, на вигляд вже може сказати, це розмір такий-то, зріст такий-то, вам підійде фасон такий, моди такого журналу.
Да.
Дякуємо, Леся.
Я хочу привітати всіх вам, побажати міцного-міцного здоров'я. Попри той час, який ми зараз маємо працювати, нехай у вас все складається так, як ви то задумаєте, щоб ваші крила до творчості завжди були готові для польоту і щоб все складалося саме так, як ви того забажаєте, і в роботі, і вдома, в усіх сферах вашого життя. Разом з тим, мені дуже хочеться сьогодні привітати мого керівника Інну Юрівну, так, тому що я завжди звертаюся до неї і будь-яке питання, яке вирішую, наприклад, для будинку культури чи для філії будинку культури, чи, можливо, ще якісь питання, які в нас виникають в процесі всіх робіт, так, вона завжди мене чує і вона завжди мені допомагає. Тому я просто хочу привітати, Інна Юріївна, вас зі святом. І просто подякувати за людяність. Я дуже хочу і подякувати, і привітати з святом заступника Євгенія Вікторівну, бо я звертаюся не лише до Юрівни, але й до Вікторівни, коли Юрівна десь у справах відсутня, подякувати від щирого серця. Дякую.
Ну і, звичайно, і знаєте, наш Володимир Якович, він в минуті мені отак склав сьогодні віршика, я його зачитаю, звичайно. Всі музиканти, співаки, художники і танцюристи, сам Бог вам дав талант такий, щоб людям ви могли служити. Культура – мати поколінь і колискова ніжна серця. Культура – це Господня тінь, тихенько в кожному з нас б'ється. Культура – це криниця слів, культура – це людини міра, культура – це колиска днів. І завтра наша добра віра. Дарує посмішку для вас, хвилює завжди ваше серце, коштовніша усіх прикрас. Життям, повірте, це зоветься. Даруєм вам свою любов. Ви, друзі, є життя України. Без вас застигла б в тілі кров. Ви – шлях до Бога від руїни. Дякую.